Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Ми зараз з Нікусею і з мамою збираємось по справах. Я начепила свій синій костюм, хоча думала сьогодні теж йти в платті, чи в мене ще є така легенька біла сукня, в минулому році купляла в Андре Тан, але не так сталося, як гадалося. По таким цікавим причинам. Жінки мене зрозуміють. Е, треба цей щось темненьке вдягати. <laughs> Не можу сказати, що це було дуже неочікувано, але ну трошки раніше. Так, мама дзвонить, секунду. То спускайся вниз, бо Іра вже визвала таксі.
Да?
Да, і, до речі, ось ця, ось цей грібенець дуже класний, мені подобається. Нікусі навіть більше подобається, ніж той, який я купляла минулого разу. Ну, він такий, за рахунок того, що тут в два ряди оці, е, як їх, оці штучки, то воно так гарно зачісує, такі волосся таке гладеньке. Але я вже дивлюсь, що мені треба фарбувати волосся, брова, манікюрчик я вже зробила такий градієнтик, бачите? І треба знов вії робити, педикюр, але на вії, на педикюр я вже записалась. Що, взуваємось, доць?
Угу.
Зараз ще підкрашу свої губи ось таким блиском для губ від N Y X. Дуже класний. Мені подобається. До речі, я вчора сиділа на манікюрі, доць, і ця майстер манікюра така дивиться на мене.
Да.
Ну, робить так, подивляється на мене, робить і подивляється так на мене. Думаю, ну питай вже, я ж бачу в її очах, що вона хоче в мене щось запитати. Кажу, що? Вона мені каже, щось ви в собі змінили. Я кажу, ну да. А що? Я кажу, а ви як думаєте? Вона каже, напевно, губи. Кажу, ну да.
Покажи манікюр, що ти там робила. Блін. Гарний, слухай. Тож собі такий хочу.
Ну, давай зробимо.
Давай.
Білий лак треба купити.
Ну.
Ніка, ти можеш обпектись цим шкіру.
Ди?
Да.
А, і ще треба буде такий, як спонжик купити. Ну, таку цю кісточку, якою це робиться. У мене колись була, але вона вже зіпсувалася і в неї туди багато сміття на цей. Нікусь, давай поквапся, пішли. Так, їдемо по справах, вас беру з собою. Якщо щось вийде познімати, познімаю. Якщо ні, то вибачайте, але я буду намагатися. Казала вам, що трошки познімаю, нічого не вдалося вам познімати, хоч ходили і шопились трошечки, але їздили ж по справах, робили Нікусі цей загранпаспорт, тому що в неї вже закінчився срок, термін дії. І, ну, нарешті замовили, хоча приїхали в один паспортний стіл, там, де раніше Нікусю замовляли, а його перенесли взагалі в інший кінець міста. І ми в таку жару, в мене спина болить, Нікі бідро болить, мама каже, ви вже задовбали мене. <laughs> Такі, каже, що ви в мене такі больні. Ну, але все вже зробили. Тепер йдемо до мами на роботу, нам дещо там треба забрати, і вже будемо їхати додому. І потім покажу вам е, обновочки.
Ну, Нікіна вже написала.
Нікусь. А?
Нікіна нижня вже. Ну, да, да.
Ну, не нижня, таке верхнє.
Я кажу, що що я кажу, що ти що додому зайдеш, да, Віка?
Я вже нарешті добралась додому. Нікуся ще пішла гуляти. Я не знаю, як вона, ну, і стомилася, і, ну, знаєте, як дитина, друзі її чекають. Вона побігла, хоча сиділа, її питали: Нікуся, то що ти вже стомилася, да? Да, є таке. Але ні, побігла. Ну, хай біжить. Я вже навіть встигла прийняти душ, тому що в мене таке було бажання приїхати додому і холодненький душ прийняти. І думаю, зараз трошки відпочину, може ще цю каву поп'ю. І треба ж яйця в холодильник поставити. Заїжджали до мами на роботу, там всі яйця нас чекали, а там холодильника нема, і щоб же ж не стухли. Вже можна буде висиджувати. А ще дивилися вже давно, ну десь може місяць тому були на дачі. І мама каже, диви, яка дурня. Е, типу, в цьому, в Тіктоці, як жінка закатує яйця, ну як маринує, не, не маринує, а закатує на зиму яйця, тому що в неї курка е, багато несе яєць ізвісті. Я кажу, ну це тільки ці срасійці можуть таке <laughs> придумати. Ось. Кажу, що це нам закатувати.
Треба їх зараз покласти в холодильник, якщо в мене є там місце. А, до речі, це я згадала, що в мене є таке платтячко, мені мама взяла ейч енд ем. Ну, таке домашнє. Думаю, чому б це мені його не вдіти? Ну, тому що я в ньому на вулицю точно не піду. Хоча, ну, це еска, але мені здається, якщо щоб це бі-, був біф, мій розмір, мені треба ікс ес-ку. Ну, чи воно тако, таке вільне має бути. Але, ну, не мій фасон, але вдома піде. Зараз я вам покажу. Це, звісно, не мій фасон, але для хати піде ось так. Ну, таке воздушне, легеньке, нічого ніде не піджимає те, що мені зараз потрібно в таку спеку. І зараз вам покажу, що ж взяли. Е, ну, ціль в нас була така, а, поїхати і замовити Нікусі паспорт. Тому що в неї вже першого липня, а, с-, я ж вам казала, ця, срок дії закінчився. Ці дуже сумують, нюм-нюм, я не цілуюся, Буся, ні. Ні. Е, і поїхали замовити в одне місце, там, де ми замовляли попередні. А вони вже уїхали звідти, бляха, і це така жара. Добре, пішли, перекусили, зайшли в Макдональдс. Ніка дуже хотіла в Макдональдс, пішли. Думали, гадали, їхати чи завтра, але вирішили, все ж таки вже нема куди затягувати, тому треба робити. Поїхали, знайшли той паспортний стіл в новому місці. Я ж кажу, це на другому кінці міста, але їздили ж на таксі. І по-швидкому, щоб нам зробили, ми замовили, вже подали заявочку. Ну і зайшли, ой, купили <clears throat> Нікусі деякі речі і мені. Зараз вам покажу. Ось такі шорти Нікусі взяли джинсові, е, в цьому, в Том Тейлорі. Нарешті вмовили її на джинсові шорти, тому що вона купила собі е, на початку літа а, такі м, ну, звичайні трикотажні, спортивні. Вона вже їх так заносила, вони вже катишками покрилися, і в неї тільки одні ті шорти були. То я і так, благо в мене ця пральна машина з сушкою, то я з вечора закинула, зранку вона вже їх вдіває. Ну, і треба щось на змінку. Взяли ось такі шортики. Класні, до речі. Мені подобається. І по ній взагалі дуже гарненько виглядають. Потім вона собі взяла ось такі масочки. Ну, знаєте, як дівчинка росте, хочеться їй щось. Ось така. Ось ця має бути класна. І ще мені що взяли, покажу зараз.
Ось такий комплект. Це ця ночнушечка. Такий легенький, класненький. Мені подобається. А то в мене, знаєте, ці е, ночнушки, ночні сорочки, ну не сорочки, а комплекти, піжами е, в основному з штанами, а зараз така жара. То ось такий в мене костюмчик і що тут Нікусі нижня білизна. Вивела собак погуляти. Пішли, Буся. Буся. Буся, пішли гуляти, Буся. Ідьо, пішли. Друзі, ми вже приїхали на дачу сьогодні. Вже Юра розпалив мангал, вже зараз будемо смажити. Ви, ну, думали сьогодні приїхати на дачу і сходити на річку, але дивіться, яке в нас небо. Гримить, погримує. І, до речі, сьогодні вночі була тривога. Ці ж виродки атакували цей Львів. І я чую, знаєте, ночі прокинулась вночі від тривоги. Потім заснула знов. Потім просинаюся, чую бабах, трах, тарабах. Я вже думала, десь біля нас прилетіло. Потім розумію, що це цей грім. Таке гриміло, що це просто жесть. І я вам хочу сказати, що це таке собі, коли <laughs> а тривога і грім, це ну, страшно, таке блимкало. Ніка ніч не спала, її подружки не спали ніч. Погано, що нам ця погода наламала піти на річку. Нарешті витащила Ніку з собою на дачу. І не так сталося, як гадалося. Думала, приїдемо на дачу і підемо зразу окунемося, хоча і ввечері вже приїхали. Але так, знаєте, щоб трошки окунутися разок-два і прийти вже щось робити. Ну, вже завтра. Сподіваємось на це. Хоча на завтра теж, теж передають дощ. І дивіться, яка в нас трава, що її вже треба косити. І нам дощ взагалі не потрібен. Бачите, яка трава повиростала. І в нас ще, дивіться, приїхали і побачили, що висока гілка зламалася, бачите?
Нормальна трава. Не дуже. Висока — це коли по пояс.
Ти будеш чекати, поки буде по пояс?
Ну, вона не буде по пояс. От така травичка, якщо її скосити, вона не буде.
Mm.
Трава на себе забирає оцю всю жару сонця. Вона не дає землі перегрітися.
Да, да. Угу.
І тут е, дуже комфортна температура в нас на ділянці.
Хороша відмазка. Угу, угу.
Так що, що занадто, то не здраво.
Завтра, завтра чи післязавтра, коли не буде дощу, будеш її стригти. То придумав собі відмаз.
Що воно шумить?
Що шумить, да? Вітер.
Mm.
Дивіться, які там тученці. Ну, вони ще темніші, так камера не передає.
Це наше прикриває цей лісочок.
Да, у нас там ліс, отам, і він від вітру завжди, да, прикриває.
Як ліс. Посадка.
Але оцю гілку шкода. Ой, так, що в нас тут? Мангальчик вже, дрова перегоріли. Картоплю, до речі, треба включити, тому що я її пізніше включаю, і вона не встигає варитися. Потім чекаємо, щоб воно зварилося. Так, хай закипить.
Що там пікає?
Ковбаску смачну їмо. І, да, наше смачненьке місцеве пивце.
Зараз будуть крильця.
Наші огірочки. Мама каже, пішли на ринок. Я кажу, мамі овочі брати. Мама каже, ну не знаю, огірки ж я позбирала, тобі привезла додому. Там, може, якщо і є, то мало. Купи. Я пішла, набрала десь біля кілограму, да? Огірків, може трошки менше. Приїжджаємо на дачу, мама такий тазик <laughs> огірків поназбирала, тому що вона коли ну, була на дачі і перед тим, як їхати додому, підкормила їх, то вони такі чуть ли не як кобаки.
Іра, ти олією бризкала?
Да. Сталися. Ну, нічого, огірків багато не буває, каже, будемо, кажу, будемо їсти цей огірковий салат. Що ти, ти вже зробила?
Нічого, це комар мене кусав.
А, молнія, все, виключає телефон. Друзі, ми вже другий день на дачі, а йдемо на річку. А, щоб ви собі розуміли, ну, вчора я вам показувала, ну, в цьому ж відео, а, що тучки находять, все. Очікували ми на дощ, він так збирався, збирався. Потім як пішов грім, блискавка. А сиділи ми в бесідці нашій, потім вирубило світло і по сей день немає світла. Всю ніч не було. І в нас, знаєте, як ми ж приїхали з дітьми, інтернету нема, світла нема, погода спортилась. І дітям нема що робити. Кажу, все одно збирайтесь, поїхали. Ну, вони поїхали, діти, на велосип... на велику, на цей, на річку, а ми йдемо. Щоб ви собі розуміли, я йду на річку загорати з кофтою в руках. Тому що такий вітер. У нас то на дачі, на участку, То від, я вам вже вчора казала, що захищає від вітру а, лісосмуга. А зараз оце ми вже вийшли, і тут, ну, такий вітерець. Ну, ще думали сьогодні йти на річку, не йти, тому як взагалі зранку цей е, дощ був. Потім розвиднялось трошки, навіть сонечко було. Ми вже тако переділися в шортики, але кофточку я все одно з собою взяла на всяк, на всякий випадок. І знаєте, як діти, діти, їм і в дощ хочеться купатись, плавати в річці. Тому вирішили все ж таки піти, щоб трошки хоч їх якось розважити. Ну, вони з собою м'ячик взяли, волейбол пограти, там сітка в нас є на пляжі, на річці. Ну і ми пройдемось, тому що трава мокра, її не покосиш. Ну, в городі теж нічого не зробиш, тому що болото. Ото, да, сьогодні ще свято, до речі, святом Івана Купала.
Ще свято.
Ото й вирішили йти собі на цей. Але а, ще погано те, що цей, а, телефони розряджаються у всіх. Дітей, мабуть, вже розрядився, да?
Да.
Розрядилися. Ну, а що з тими телефонами, якщо інтернету нема, але і зв'язку, <laughs> ну, коли а, посідають у всіх ці.
Дивись, гриби ці
Які?
груші.
Ага. А Юра йде з цим.
Угу.
А, з радіо. Юра, покажи свій пристрій. З чим ти йдеш?
Радіо слухаємо.
Да. А що ще робити? Кажу, ото, коли ви вимикають світло, начебто світ зупиняється. <laughs> Нічого не підзарядиш. Так що ми все одно отчаяні такі, йдемо на річку. Мені здається, люди, коли проїжджають чи проходять,
Ми оптимісти.
Роблять отак.
да. А, да.
Роблять отак.
Думають, що ми якісь тютю.
Та боже, ну нема сонця, зато тепло.
Да, ну, тепло, да.
Ну трошки вітерець, може, зараз буде там на, на річці.
Але кофточку я з собою взяла на всякий випадок.
А носочки?
Носочки забула. <laughs> Да. Ну, ми, як Юра каже, що ми оптимісти. Так що йдемо. Дивіться, який у нас тут дружок. <laughs> Ой, дурень малий, такий хороший. Ой-ой, ой-ой-ой. Юра, он к тебе подбирается, что за ногу тебе.
На-на-на-на.
По-дружески. По-дружньому. Куснуть трошки. Ой. Дурненьке, маленьке, молоденьке.
Це таранечка.
Дивіться, на річці, крім нас, ну майже, нікого немає. І вітер такий, що капець.
Воно там тільки. Да, Бублік не хоче їсти. Дивиться, дивиться, що ж ти таке? І він тут постійно на пляжу, тому що якщо він десь виходить далі туди, то там інші собаки і постійно його гризуть і женуть звідти, бо то їх територія, а це його територія.
Так, куди ми будемо відходи?
Туди ж, а потім ви. А ми все ж таки очікуємо на те, щоб сонце вийшло. Ми вже прийшли з річки, вже давно. І що ви думаєте, в нас вже сьома година, а світла так і нема. І в мене вже сідає телефон, в дітей вже теж все посідало. Це просто жах якийсь. Але знаєте, що ми робимо? По-перше, є гарна новина. Ніка навчила свою подружку кататися на велику. Не вміла. Сьогодні плавати її вчила. І, ну, плавати таки не навчила, а на велику вже навчила кататись. І ще е- ми не можемо нічого такого зварити їсти, тому що в нас, е- ну, ця тільки, покажу вам газовий балон. Ми воду кипятили для кофе і для чаю зранку. А так нічого більше не звариш, не знаємо, чи вистачить того газу на те, щоб картоплю зварити. В общем, подивимось. Хоч, ну, нам обіцяють десь в сім чи в вісім включити світло, хоча, хоча нам ще обіцяли в два включити, не включили, потім в три, і от тако тянеться. І знаєте, що робимо? Мама гріє баню. Світла нема, але тут банька, коротше, не можу відкрити. І цей, там воду мама поставила, вода гріється в баньки, щоб помитись, тому що світла нема, насос не працює, і в душі помитися не може. І холодильник вже розмерзається, знаєте, на вулиці, ну, літо, тепло, це ж не зима. І, бляха, вже трошки потік. Головне, щоб не зіпсувались там ті продукти, які в нас є. Це якийсь жах. Ось такий у нас балон. На ньому і цей, кипятили воду. Світла нема, їсти нема що. Ото смажимо шмат сала. Ось така в нас буде вечеря. <laughs> Жартую. Ось вже посмажили реберця. Картопельку зварили на балоні газовому. І ще овочі. Все по стандарту. Салко, хлібчик. Що ще треба для повного щастя? Ні, я знаю, що. Світло.
Це так.
<laughs>
Це точно.